Двері, двері, премудрості, будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через нього все сталося. Він для нас, людей, заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діві став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійськім Пілаті, і страждав, був похований, і воскрес в третій день, яко було написано, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, Його же царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що з йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церков, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.